Скільки це коштує? Скільки? Я продаю весь свій інвентар і. Усім привіт, друзі! І це перше відео моє по Grow a Garden в Роблоксі. Як бачите, я собі зробив скін реально як Spike. І в цьому відео, це в цьому першому відео по Grow a Garden, я хочу зібрати всі бамбуки в цьому відео і хочу зібрати всі гриби. І давайте перед тим я відкрию Crafter Seed Pack, Violet Corn і яйце бджолини. Ну і проста бджола, то зрозуміло, чому мені нічого не випало. А так, то я хочу вам ще показати. Тут в мене бамбуки і гриби, які тут вже десь 2 тижні стоять. Тут в мене манго ростуть. Тут в мене початкові ростять, ну, спеціально для квестів. Тут хай фрукти, тут какао, трошки ще бамбуків, є ще багато різних. І мені, до речі, випав на цих днях соняшник, що дуже-дуже рідкісно. Мені здається, 0,5 шанс. Тут є багато емберлілі, драгонфрукти тут є, кактуси. <laughs> То символічно, що в мене виріс великий кактус. <laughs> Ну і тут є багато горохів і пальм з кокосу. Просто подивіться, скільки їх тут. Ну і в мене майже мільярд. Ну, грубо кажучи, мільярд. Точно, мені ж треба ті, як воно, Favorite Tool, щось так воно називається. Коротше, давайте я перейду в Gear Shop. І мені ж треба купу тих. Ой, що я не готуюсь до відео. У мене тільки 20 штук. Їх там, напевно, десь 50 чи скільки їх там. Ну, давайте йдемо. І хоч трошки тут зберемо їх, але тут <laughs> треба так акуратно їх всіх позабирати. Тут favorite. Коротше, я обріжу і прийду, коли я все заберу. Ну що ж, я 20 штук бамбука вже забрав з них серце, щоб я їх не зібрав випадково. І давайте я зберу. Подивіться, тут по 4 ефекта! <laughs> Ха-ха! Подивіться, Pollinated, Shocked, Molten, Heavenly, Frozen, 5 ефектів. Тут 4, тут 4, і тут 4. І не повірите, тут 5, і тут 4. Капець, тут ефекти. І давайте йдемо це продавати. Давайте я продам весь свій інвентар. 14 мільйонів. Ну добре, я до вас підключуся, коли оновиться сток, і я куплю всі серця.
І так, я почекав, і цілих 3 штуки, тобто цілих 60 було в стоці. Ну і зараз буду забирати з бамбуків це все. У мене вже не записалась частина з тим, як я забрав тут ще бамбук. І одразу скажу, я там отримав, ну, десь трошки. І я зараз в мінусі, я вже 100 мільйонів потратив. Що дуже мене розстраює. Ну, напевно, на бамбуках не вийде якось розбагатіти, так сказати. А от на грибах, надіюсь, так буде. <laughs> Ну і давайте збирати тут чогось знову 4, 2. Ну, на цьому я теж не думаю, що щось вийде. 4 мільйони. Ну добре, давайте. У мене є 50 ще штук, щоб зібрати гриби. Як же воно буде пусто тут виглядати? Добре, давайте я буду забирати. <laughs> Зараз зустрінемось. Поки що я не можу добратися до тих машрумів, тому давайте тут збирати. Disco Frozen, ого. Ну, надіюсь, я на цьому хоч окуплюся. Так, Moonlit тут ще є. А, ну точно, це ж ніч. Я грав недавно, коли була ніч. Rainbow тут є. Mushroom, ще тут манго трохи забрав. Так, а от це чого не забирається? А, во, забирається вже. Забираємо, забираємо. І мені цікаво вже подивитися, скільки це все буде коштувати. Добре, давайте подивимось на цей Shocked Frozen. Скільки воно коштує? 14 мільйонів! Давайте ось це подивимось. 15, 15 мільйонів. А тут Disco Frozen і Gold. Скільки це коштує? Скільки? Скільки? А, давайте, добре, давайте що це подивлюся і продаю все. 15 мільйонів. Ну все. Ой, ой, трошки задів. Ну все, давайте. Я продаю весь свій інвентар і мільярд і 100 мільйонів. От, <laughs> чуєте? А це вже я окупився. От цього я і хотів. Ну добре, давайте я познімаю ще. Сердець. Мені навіть страшно, ну, дізнатися, скільки я звідси зароблю. <laughs> Ну що ж, я зняв ще десь трошечки. І давайте їх теж позбираємо. Ну, я, звичайно, в шоці. У мене вже 2 мільярда. Pollinated, Shocked, Wet. Я в шоці.
Що за ефект тут? А ну, чого воно не збирається? О, зібралось. По три ефекти. Ну, о, ще оновився сток. Напевно, от треба ще купити сердець. Тут в стоці нічого нема, тому давайте я ще. Ну, давайте чуть потім побіжу. Хочу поки що зібрати машруми. Я, напевно, вже всі зібрав, чи не всі? Ну, напевно, всі. Давайте продам. 200 мільйонів. Ну, чуєте? А це капець як багато. Добре, давайте я прибіг і купляю ще сердець трохи. 20 штук. Думаю, може і вистачить. Хоч ні, не вистачить. Так, ще познімав, звичайно, не вистачило. І Shocked, Disco, Frozen. Що за ефекти? Капець, які ефекти. Тут ще диско бачу є. Ну, диско це дуже імбовий ефект. Тільки чогось воно не збирається. Ага, ну. Так, тут ще лишилося пару грибів. І давайте йдемо. Тут я бачив диско і ще там купу ефектів, про які я говорив. Тільки треба його ще знайти. Ніби ось цей. І давайте я запитаю, скільки він коштує. 30, ну, окей, давайте я продам все. І скільки? Ні, ну я думав, що на грибах буде приблизно так, як і на бамбуці. А тут ситуація взагалі інша. Ні, я бамбуки вже не буду використовувати для того, щоб так вони типу стояли. На них було купу ефектів. Тому на грибах це дуже імбово. Ну і дочекаю ще на оновлення стоку. І останні 20 штук, я думаю, нам їх вже от 100% вистачить. Коротше, купив останні 20 штук. І тут в звичайному стоці какао і Амбер Лілі. Ха-ха. Чуєте? Ну, я це маю купити. Правда, ну я знаю, це не дуже такі рослини, але все рівно їх купив. І давайте знімати останнє серце і їх зберу. <laughs> Зберу. Pollinated, Shocked, Wet. Ага. Ну і тут там, тут звичайні ефекти. Які тут ефекти? Moonlit, ще один. Frozen, Shocked. Ага. І я зібрав всі бамбуки і всі свої гриби. І давайте я продаю весь інвентар.
96 лямів. Ну, <laughs> так, м'яко кажучи, я в шоці, бо я з цього дуже багато заробив. Давайте ще оцей бамбук зберу і продам. І я реально ну, окупився дуже сильно. <laughs> Як же тут все лисо виглядає. Ось так я окупився на цілих 1,5 мільярда. Я в шоці. Ну, це дуже багато. Ну і на цьому я буду завершувати моє перше відео по Grow a Garden. Ставте лайки. А, я забув ще на початку це сказати. <laughs> Поставте лайк, підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм-канал по ось цьому QR-коду, по посиланню в коментарях або в описі. Там, щось трохи забув. Да. То якщо ви хочете ще одне відео по Grow a Garden, то обов'язково вліпіть лайк і підпишіться на канал. Ну, а на цьому я буду завершувати це відео. Дивіться більш старі відео в мене на каналі. Точно все. Всім дякую за перегляд і усім па-па!